Мій_Франко. Так, наче це зовсім не він, не я, не наша перша зустріч. Хлопець, схожий на Франка, чорно-білого, з давніх світлин, ще поки не абсолютно рудого, не абсолютно геніального, не абсолютно закоханого в якусь Ольгу з Лолина. На сходах мого вересня. А трохи раніше. Ця дівчинка, вона вступатиме на українську філологію. Ага, питав її про це. Іде поза конкурсом. Є шанс обрати будь-який факультет. На співбесіду вона принесла повний зошит віршів. Так, читав, є там кілька непоганих. А ще вона казала, що закохана. В кого? В якогось Івана? Маніпулянтка. Дівчинко, після першої сесії ви перестанете. Що, писати чи любити? Сойчине крило. Біля нього я часто сміялася, а деколи й плакала. Він підморгував бровами й вусами. Зустрінемось біля маленького Франка. Десь так ми казали завжди. Одним словом, одним видихом. Бо так легше любити, коли тобі 17 чи трохи більше. Для когось він був суворий, для мене він був рідний, бо знав, як це – походити зі села, заощаджувати кожну копійку, ловити будь-який шанс, не здаватися, не тікати. Дівчинко, після першої поразки ви перестанете. Не перестаю.